Голод провокує страх. Він знищує людську натуру, людське єство, але в ньому є те, що має подальший радіаційний ефект, який полягає не лише з людиною, яка переживає голод, а з усіма його нащадками. І ці нащадки відчувають страх причетності до причини, чому було створено голод проти власного народу. Ці нащадки відмовляються від мови, відмовляються від пам'яті, відмовляються від ідентичності. Вони втікають від того, що було причиною страшного пережиття власного народу. І саме в цьому полягала мета Москви – знищити тут не лише опір, який був, сотні виступів селян проти колективізації і проти зусиль сталінського режиму, але згодом це було зламано саме геноцидом, який мав на меті посіяти вічний, як вічна мерзлота, страшний, жахливий страх посеред українців. І їм цього не вдалося. Їм не вдалося саме через те, що збереглася правда і збереглася пам'ять. І сьогодні, чому ми проводимо цю подію в музеї Голодомору? Ми, Київський безпековий форум, взяли цю ініціативу для того, щоб звернутися до української влади, до українського суспільства про те, наскільки важливою є справа захисту національної пам'яті, справа захисту української мови, справа захисту нашої національної віри в перемогу. Це означає, що нещодавно уповноважений з питань української мови, захисту державної мови проводив особливо важливу подію, спеціальний семінар про стан виконання закону про мову. І ми бачимо, що попри багато важливих результатів, є велика тривога в країні стосовно того, яким чином ми будемо продовжувати захищати ці святощі. Насправді, самих себе, своє справжнє обличчя. Я думаю, що тема мовної політики, тема інформаційної політики, тема політики пам'яті, вона заслуговує найвищої державної уваги, в тому числі і структурою, яка відповідає за безпеку нашої держави, за Це я маю на увазі Раду національної безпеки і оборони. Саме тому Київський безпековий форум звернув на це особливу увагу, тому що це питання безпеки і водночас не просто безпеки. Це справа екзистенціальна, це справа екзистенційного вибору життя нашого народу. Саме тому в День Гідності і Свободи для нас так важливо провести подію, присвячену 90-й річниці Голодомору геноциду. В цих зусиллях особливе місце має діяльність українських дипломатів, що для мене особливо цінно і дорого, тому що це мої колеги. І тому я настільки радий, що сьогодні з нами посол Антон Кориневич, який представляє інтереси України в Міжнародному суді в Гаазі, в Міжнародному суді ООН. Ви ведете дуже непросту справу. Зараз в Гаазі триває процес притягнення Росії, процес звинувачення Росії в порушенні Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Ви знаєте, що, до речі, цікавий факт, що Голодомор визнано геноцидом 32 державами світу. І от такий символічний збіг, що 32 держави підтримали Україну і зробили свої інтервенції. Я не впевнений, чи список є той самий, але тим не менше 32 держави зробили свої інтервенції на підтримку української позиції стосовно звинувачення Росії в порушення конвенції. Це перший крок. Цей крок має на меті довести брехню Росії, тому що брехня – це їхня суть, брехня – це їхня основа, брехня – це смисл і російської політики, і їхньої історії, і культури. Це смисл їхньої політики пам'яті. Брехня, вічна, постійна брехня. І сьогодні першою відповіддю України є те, що Україна разом з іншими державами світу намагається і, я вірю, зуміє довести брехню Росії, брехню російського керівництва.